Доброго ранку! А ви вже познайомились з лікарськими рослинами? Які ви знаєте, мабуть, ромашка, подорожник, конвалія, м'ята. А я десь у нашому садочку бачила ромашку. Ходімо подивимось. Сьогодні я вам пропоную зліпити ось таку ромашку. Нам потрібен картон будь-якого кольору, пластилін зеленого, жовтого та білого кольору. Візьмемо шматочок жовтого, відщипнемо від нього менший, розкотимо у долоньках та притиснемо десь посерединці до картону. Ось так. Тепер візьмемо шматочок зеленого пластиліну, відчіпнемо та добре-добре у долоньках розкачуємо. Це буде в нас ніжка нашої квіточки. Прикладаємо ось так. Ось, і притискаємо. Ніжка нашої квіточки. Візьмемо ще шматочок зеленого, відчіпнемо. Добре розкачуємо, ось таку кулька в мене виходить. Ковбаску ось таку. Та притискаємо до нашої ніжки. І в нас виходить листочок для квіточки. Тепер візьмемо шматочок білого пластиліну і будемо робити пелюсточки нашої ромашки. Відщипнемо шматочок, розкочуємо ковбаску та притискаємо пальчиками. Ще відщипнемо, розкочуємо та притискаємо. Якщо у вас не буде виходити, матусі вам допоможуть. Ще відщипнемо шматочок та розкочуємо. Ось так. Ось в мене вже виходять пелюсточки у ромашки. Ще відщипнули. Розкочуємо та притискаємо. Ще шматочок відщипнули, розкочуємо та притискаємо. Дивіться, як гарно виходить. Ще відщипнули, розкочуємо та притискаємо. І ще пелюсточку розкочуємо та притискаємо. Ось така ромашка в мене вийшла. А я буду чекати на ваші ромашки. До побачення!